Новорічні свята підходять до завершення, а це означає, що тернополяни невдовзі розпочнуть викидати новорічні дерева зі своїх осель. В управлінні житлово-комунального господарства просять тернополян не кидати ялинки у контейнери для сміття.
Ми роз'яснюємо і просимо громадян використані ялинки виносити і складувати на контейнерних майданчиках. Ні в якому разі не кидати самі ялинки в контейнера, тому що заповнюються об'єми і тоді немає місця для вивантаження твердих побутових відходів, для чого вони передбачені.
Якщо контейнерних майданчиків у дворі немає, то управителі будинків можуть визначати будь-яку вільну територію у дворі і мешканці можуть складати ялинки там.
Тоді по мірі накопичення управителі вивозять ялинки або на господарські двори, використовують в господарських цілях, або дроблять на щепу.
У наших опитуваннях більшість тернополян цьогоріч взагалі не ставили новорічного дерева, а якщо і хотіли встановити в оселі символ свята, то надавали перевагу штучній ялинці.
Штучно.
А чому штучно?
Ну, напевне, для того, щоб не зрізати дерево. Ялинка була маленька і зібрана вона була іграшками жовто-блакитного кольору.
Мені здається, що краще штучно, тому що це буде для нас, по суті, якимось таким кращим рішенням. Я за те, щоб довкілля зберегти.
Я взагалі цього року не буду ставити ялинку.
Не плануєте, а чому?
Тому що не час для ялинок.
Штучно, тільки штучно.
А чому так само штучно?
Тому що я проти зрубування.
Екоінспектори наголошують, якщо ж ви ставили у домі живе дерево на свята, то спалювати його не можна. Під час горіння у повітря потрапляє потужний викид креозоту. Ця токсична речовина шкодить не лише довкіллю, але й негативно впливає на здоров'я людей. Тому найкращий варіант – це залишити дерево біля сміттєвого баку на утилізацію.